Вітаю усіх! Хочу показати нове придбання. Молоді індики, курчата. Тільки що приїхали. Будемо робити, так сказати, розпаковку. Ящик від нової пошти, але нова пошта це не везла. Їх місце народження від мене десь кілометрів 50. Машиною довіз. Зараз будемо їх пускати у їх же вольєр. Приготував пшеницю, воду поміняв чисту. Побачимо їх вперше на новому місці. Має їх бути 10 штук. Заявлений вік 2,5 місяці від народження. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ось вони так виглядають. Всі живі, тільки дуже наполохані. Як бачите, крила мають великі. Вольєр невисокий, значить, крила треба буде їм трошки перукарню зробити. Ось така новинка у нас. Кури побачили нових звірів. Не знаю, що це таке, як воно виглядає. Ніколи не бачили вперше. Індики у мене подають звуки. Дякую за увагу.